Друзі, усім привіт! Рада вітати вас. Дякую, що завітали в гості. Я Ліля, і я хочу це відео і взагалі два вишивальних тижні у березні місяці. У мене сьогодні шістнадцяте березня. До кінця березня я би хотіла повишивати один сюжет. А, ніколи ще не робила таких монотижнів вишивальних. Хочу спробувати зосередити увагу тільки на одному сюжеті. І вибір мій пав на а, оцей прекрасний чудовий сюжет від мережки. Називається він «Затишний провулок», здається, так, якщо я правильно пам'ятаю. Це ось така прекрасна, дуже впізнавана візитівка, напевно, Лондону, така телефонна будка. Дуже гарний сюжет, він невеликий. Є в мене до нього сага, і вона мені каже, що там двадцять дві тисячі з хвостиком хрестиків. Хрестики і напівхрестики. Напівхрестиків тут дуже багато. А хрестиків всього, здається, сімнадцять тисяч, а все інше це напівхрестики. Звісно, є бек, є фрузлики, куди ж без них. А як загалом у будь-якій мережці, я так думаю. Отож, я а, починаю вишивати. Ну, це я собі так планую, що в мене буде монотижні. Якщо мені захочеться ще щось повишивати, то я обов'язково це покажу у відео, але хотіла би все ж зосередитися на цьому одному сюжеті. Купила я його недавно, в покупках не показувала, планую зняти окреме відео по своїх зимових покупках. Їх було багато, вони були цікаві. Є там і добре відомі впізнавані сюжети, є і менш відомі. Все це я покажу в окремому відео. А зараз хотіла би коротенько показати дуже швидко, що входить в цей набір. Ну і перейти до вишивання, тому що, тому що вже мені прямо дуже кортить. Так, до речі, я канву вже витягнула, я вже її на раму перенесла. Ну, в принципі, що тут особливо покажу? Покажу вам тільки ниточки, напевно. Схемка то схемка, а нитки це цікаво. Такі А, яскраві, соковиті, особливо ці червоні, бордові, всі ті, що будуть у а, телефонній будці вишиватись. Отакі прекрасні яскраві кольори. А що тут ще, в принципі, є у нас ключ, звісно, є схема. Схема, звичайна собі схема, добре читабельна. А, кольорова, з різною сірим, заливка сірим – це півхрестик, наскільки я пам'ятаю. Тобто, ну, дуже зручно, хто вишиває по паперовій схемі, не плутатися, де хрестик, де напівхрестик. Але так як я вишиваю, буду вишивати по сазі, в принципі, схемка мені не потрібна. Ну, в принципі, все, мабуть, для початку, для початку. А йду вишивати, йду робити перші просування, незабаром повернусь і покажу, поділюся враженнями. Тож, скоро знову почуємось. А і знову привіт! Повертаюся до вас з результатами. Хочу показати, що у мене навишивалося за ці дні. А вишивала я близько п'яти днів, були дні не вишивальні, якщо загалом взяти кількість вишивальних днів, то це близько п'яти у мене вийшло з цим сюжетом попрацювати на даний момент. Нашила я загалом трошки більше три тисячі вісімсот хрестиків. І відсоток готовності цієї роботи у мене зараз дванадцять цілих вісімдесят шість сотих. Просуваюся, як бачите, <laughs> що хочу зауважити. Почала я цього разу <clears throat> не з середини роботу і не зверху, як зазвичай, а з цього правого нижнього кутика. Скільки ж тут сірих і чорних відтінків. Я поки оцю частинку вишила, то я вже, такі в мене були думки, чи поміняти поки процес, чи може його поки відкласти, тому що, ну, особливо, особисто я не, не люблю вишивку, де багато сірих, чорних кольорів, вони мене а, трохи напружують, тому, дівчата, <laughs> хто таким не страждає, можете починати вишивати з цього кутика. Якщо вам так, так само нудно вишивати сірі, чорні кольори і їх поєднання, то я раджу почати хоча б там, наприклад, ось оцю частинку почати вишивати, чи, ну, коротше, верх, верх. І тоді уже ті чорні кольори і сірі, які будуть з'являтися нижче, вони вже не будуть такими похмурими. Тому що ем, я собі так вирішила, що трошечки ще повишиваю, ну, максимально хотіла зашити, насправді, ось оцю частину, тут півхрестика багато, це Оця плитка тротуарна. І оці сірі, сірі різних відтінків. Коротше, ця плитка тротуарна, вона мене трохи втомила, і я вирішила поки закинути і <laughs> додати яскравості. Тому почала вишивати цю телефонну будку, і мені вже не так нудно, <laughs> насправді. І хочеться вже прямо отуди вверх піти, там багато таких, як я люблю, кольорів, і червоні, і бежеві. Коротше, там буде цікавіше, веселіше, але загалом сюжет просто, просто, просто чудовий, просто чарівний. А, піду, попробую його ще трошечки повишивати, ще хоча б дві тисячі, і знову поділюся результатами проміжними. А, та й тоді ще поговоримо на тему цього сюжетику. Тож, скоро повернусь. Ну, що можу сказати, дівчатка? Тепер я це знаю точно, я не однопроцесниця, аж, аж навіть близько. Вишивала я свою мережку, вишивала, і м- так мені захотілося знову повишивати своїх орлів, можливо, взяти ще якісь процеси, інший від Anchor, подорож навколо світу. І я думаю, спочатку думала, ні, буду тільки мережкою займатися. Але ні. Тож я змінюю процес, не так, я вже його змінила, сіла вишивати і згадала, що я ж не показала, як він у мене виглядає до того, як я його починаю вишивати. Коротше, нашила додатково сімсот хрестиків, згадала і ось вам показую. Ділюся результатом на зараз. І буду сьогодні, сьогодні і завтра, у мене вихідні, буду його вишивати, буду просувати. На зараз в мене тут відшито шість тисяч сімсот хрестиків. Робота готова на двадцять три відсотки. Тож, повертаюся до нього, <laughs> дуже цьому рада, тому що навіть не знала, наскільки я до нього прив'язалась, до цієї краси, як мені хочеться його поскоріше завершити. Невеликий взагалі сюжет, мені ще треба відшити хрестиків, здається, шістнадцять тисяч і тисяч вісім, напевно, дев'ять півхрестиків. Ще купа роботи насправді, та хочеться його, хочеться його завершити і подивитися нарешті, яка краса у мене вийде. Тим більше, що відшивів е, я не бачила, можливо, вони є, мені просто не попадалися. Тому це цікавіше ще більше, <laughs> що ж це вийде у підсумку, а який буде відшив, як він буде виглядати. Коротше, Така, така невідомість, вона ще більше заохочує цьому сюжету приділяти багато уваги і якнайскоріше його завершити. Тож, переходжу до нього і скоро повернуся, покажу вам, що ж у мене ще додатково навишивалося. А додатково я встигла, дівчата, навишивати на своїх прекрасних гірських орлах від Anchor дві тисячі сто хрестиків. І на зараз ця робота в мене вже готова. Хотілося б сказати на третину, ще трошечки не вистачає, зараз тридцять відсотків, ще буквально там якась тисяча хрестиків і буде третина. Здавалося б, небагато вишито, а вже майже третина. Ну, багато буде насправді півхрестика, тому цей весь, цю всю діляночку, яку я вишила, вона майже вся вишивалася, ну, крім оцих, по краю оцих таких елементів, вона вся вишивалася хрестиком. Тому, в принципі, тут, напевно, основний хрестик і сконцентрований. А далі буде небо, воно майже все півхрестом вишивається. Далі буде, здається, там озеро, також там багато півхрестику. Коротше, ну, майже пів роботи. Небо, верхня частина, вона буде вишиватися півхрестиком. Тому нібито, у мене, до речі, зараз я вам покажу. Ось тут тканина, видно чи не видно, не видно, зараз я так вам покажу. Ось тут я завернула тканину, ось проходить край, тобто я оцю частину маю ще вишити, розвернути далі канву, і там відступ у мене по п'ять сантиметрів з кожного боку, тобто вліво ще є куди рухатися, але я ж кажу, там півхрест, тому, тому робота намічається великою, і рухатися далі вона буде, в принципі, швидше, бо вже третинка майже готова. Вишивала я, що ж я навишивала? Спочатку, дівчата, хотіла вишити ось тут, до речі, вже видно потомство, видно три яйця у гнізді, ну, обриси тут трошечки білим залишилося їх ем, зверху дошити. Думаю, буду рухатися вверх, там вже з'являються такі кольори типу фіолетових, синіх, до неба туди буду рухатися. Потім думаю, ні, піду я в оцю сторону тут. Оце, до речі, вже край, верхній край роботи. Зашию тут все. Тут гора йде, багато білого, сірого, і, коротше, я туди-сюди в цій області бігала-бігала. <laughs> Чогось такого, ну, типу цієї частини могла б, наприклад, їй увагу більше приділити і зашити всю частину, але хіба ж воно так, як собі мріється, хіба ж воно так робиться. То там пострибав, то там пострибав, коротше, загалом ось такі у мене просування.
Роботу буду вже я відкладати. У мене вже майже кінець місяця, кінець березня. Тому я буду, в принципі, на цьому, напевно, і завершувати свої два вишивальних тижні. Хочу вам ще... А, зараз я вам ще розкажу, що в мене ще <laughs> за ці два тижні відбувалося. Купила я схемку від хитрої синиці, купила новий семплер. Хотіла його почати, але не знайшла в себе відрізу тканини, такої, якої мені потрібно. Коротше, давайте про все трошечки далі <laughs> я вам розкажу. А перед цим я хочу показати вам роботу, яку вишила моя доня. Подивіться, яка ж це милота. Я в захваті просто, напевно, ще більше, ніж доня, тому що, ну, по-перше, дуже люблю сов в вишивці. Є у мене кілька сюжетів на цю тему, про цих птахів. А, а по-друге, тому що це перша така, ну, я вважаю, достатньо складна для моєї дитини робота. Дитина ще маленька відносно, ну, тому вона дуже старалася, вона прямо її з рук не випускала. І беку вчилася на цій роботі, і, коротше, коротше, вона дуже сама задоволена, я за неї рада, я нею дуже пишаюся. В неї є вже дві вишиті роботи, але менші. А ця така, я б сказала, перша серйозна робота. Коротше, і вона щаслива, і я щаслива. І милуємося разом цією красою. Ми її попрали, попрасували, і доня каже, давай будемо її вже скручувати до твоїх готових робіт. Кажу, ні, давай я покажу <laughs> світу, як, он, як це виглядає, ця милість. Так, я ж не сказала, це сова, совенятко від luca-s. Є до нього ще парник, друга совка, дуже така ж сама мила, і доня вже її собі замовила. Тобто очікує нас другий набір. Будемо вишивати, і буде ось така краса. Як ще оформити, вона не придумала, але а, вже, ну, як думаю, ми повернемося додому, тоді вже буде якісь варіанти більш такі реалістичні, як же можна оформити, там, де вона буде чи висіти, чи стояти ця картина, ще не знаємо. Коротше, оце такі результати такої прекрасної, чудової совуні від luca-s. Ну, а далі розкажу вам про свій медовий семплер.
Так ось, дівчата, щодо медового семплера, виведу вам зараз картиночку, нагадаю, як він виглядає. І хотіла я його дуже-дуже розпочати. Більша половина ниток у мене є. Щось я вже дозамовила, і я стикнулася з проблемою, що в мене немає тканини потрібного мені кольору. В сазі є функція підбору основи, крутила, вертіла. Я просто не пам'ятаю, чи є рекомендована основа у самої синиці. Чесно, я не пам'ятаю, не буду говорити, але навіть якщо є якісь рекомендації, кожен з нас бачить <laughs> обов'язково якесь своє бачення. Я художник, я так бачу. Хочеться щось замінити, хочеться там зробити максимально гарно. Коротше, я і на сайтах походила, подивилася, які там є основи. Навіть на іноземних сайтах подивилася і вже навіть знайшла дівчата, і вже навіть замовила. Але хіба можна витерпіти, коли розпочати треба вже і зараз? Менше з тим. Справа в тому, що я вирішила, ніколи таким не займалась, бачу, як це роблять інші дівчатка. Я про фарбування основи. Звісно ж, я знайшла в себе тканину білого кольору. Я думаю, що це, в принципі, не складно, якщо хтось робить запаси тканин, купує якісь там чи під процес, чи просто за гарною ціною. От в мене саме такий випадок. Що це за тканина, дівчата, я не знаю. Але вона достатньо цупкенька, мені подобається, як вона виглядає. Може, це і льон, коротше, я не знаю. У мене відріз величенький, такого білого, білої такої тканини. Я зараз виріжу шматочок необхідного розміру для свого семплеру і буду фарбувати. Покажу вам, що у мене вийшло. Якщо <laughs> не покажу, значить нічого не вийшло. Якщо не вийде це відео, значить мені не вдалося а, зробити задумане. Тож я починаю. Я виріжу зараз тканину, а, шматочок, який я буду фарбувати. І фарбувати я буду корицею. Подивилася я достатньо багато майстер-класів на цю тему. Фарбують і чаєм, і кавою, і корицею, і куркумою, і це природні всі барвники, фарбують і штучними. Я чомусь вирішила корицею. Мені сподобався результат у дівчинки, яка показувала різницю між фарбуванням різними різними барвниками, і я собі вирішила, що я хочу зробити це з корицею. Коротше, не, не впевнена, що я зможу показати весь процес, що як я робила. Можливо, ви зараз побачите і кінцевий результат, уже випрасовану тканину, пофарбовану, а можливо, мені вдасться все ж таки по, поетапно зняти все, що я буду робити. Тож, скоро я знову повернусь.
Так, дівчата, я вже закип'ятила воду і даю туди дві чайних ложки кориці. Може, півтори. Так, знімаю, як то кажуть, з рук, <laughs> тому, тому не судіть мене строго, <laughs> як то кажуть. Так, буду далі готувати цей такий розчин. Кориця має покипіти кілька хвилин. Вона у воді не розчиняється, тому треба буде або її проціжувати, або гарно прополоскати саму тканину. Так, варю я своє зілля. Скоро включусь знову.
Так, дівчата, наступним пунктом я буду отриманий відріз. <clears throat> Я зробила його п'ятдесят на п'ятдесят, чесно, не знаю, який тут каунт. Рахувати буду потім, не хочу я зараз цим займатися. Коротше, зараз у мене задача.
Скласти цю тканину якомога щільніше і отримати якийсь такий типу, типу шарика такого, не знаю, типу такого якогось <laughs> незрозумілого колобка. І щоб він в мене цей колобок не, нікуди не розв'язувався, я його буду обмотувати нитками і робити з нього такого, такого цупкого колобка. Так, не вистачило мені трохи нитки, але в мене є ще. В мене є ще багато ниток <laughs> білого кольору. Тому я продовжую його мотати, щоб отримати рівний, рівний, максимально рівний колобок. Так, не вистачило нічого. Зараз ми його ще більше зафіксуємо, щоб він, коли буде варитися у мене в моє, в моєму вже приготованому розчині кориці. Так, щось в мене нитка рветься. Щось вона не хоче витягуватися, але витягнемо, нікуди вона не дінеться. Так, і я продовжую на цей колобочок намотувати цю нитку, робити його таким міцною конструкцією, скажімо так. Ну, ось, начебто і все.
Отакий колобок я зараз поміщу у розчин з корицею і буду його варити, ну, там хвилин десять, я так думаю. Тож, пішли його покупаємо.
Ой, моя кориця мало не википіла, коротше, дівчата. Починаю купати свого, свого білого колобка.
<laughs> З тканини. Так, а ну давай пірнай. Не хоче він мене пірнати. Дівчата, роблю перший раз. Ну, перевертайся вже давай. Тому ще у мене, як то кажуть, не все може вдаватися, не все може виходити. Треба його... Ой, аж парує. Треба його там добренько так потопити. А ну, давай, занурюся. О, клас. Набрався він вже майже повністю цієї. Дівчата, запах такий стоїть, я не можу вам передати просто, що це за... Так, не хоче він мене перевертатися. Давай, перевертайся. Він такий досить став важкий, і працювати з ним не досить зручно. Ну, що ти будеш робити? Так, однією рукою, дівчатка, незручно це все робити, тому я відключаюсь поки, але, думаю, думка зрозуміла. Його потрібно занурити повністю, щоб він просочився гарненько цим розчином і буквально хвилинок п'ять-десять поварився цей відріз тканини. А незабаром повернуся.
Я дістала свого пофарбованого колобка, він ще в мене парує. А зараз буду його розгортати і, дівчата, буду його відправляти в духовку сушитися на десять хвилин. Ну і покажу вам далі, що буде з ним відбуватися. Отож, я розстелила тканину на пергамент, на дечко. Тканину я залишаю пом'ятою, складаю в довільній формі, такі загини роблю, для того, щоб потім вони залишилися на готовому уже відрізі у вигляді таких темнуватих розводів, тобто, щоб тканина була неоднорідного такого фарбування. І буду сушити десь хвилин десять, можливо менше, тобто буду поглядати, щоб вона в мене не пересушилася, не стала якимось е, таким ковриком <laughs> незрозумілим. Коротше, буду туди заглядати.
Дівчата, у мене вже вечір, поки я займалася цими е, фарбуваннями, перетвореннями білої канви на м, таку бежеву з розводами, у мене вже стало на вулиці а, темно, і знімаю при такому світлі не дуже добре все буде видно, але я а, зараз піду цю тканину добре прати, потім буду прасувати і, напевно, вже зранку завтра я зніму результат, що ж у мене вийшло, тому м, до наступного включення піду далі по процесу все робити, як має бути при фарбуванні тканини. Спочатку я її добре буду відпирати, тому що є ще крупинки, не знаю, чи видно, напевно видно. А крупинки кориці, тож я піду гарненько-гарненько її виполощу, потім додам якогось мильного розчину, виперу Залишки фарби, щоб відійшли. А, до речі, не сказала, на що було в духовку, в духовці сушити. Це теплова сушка, не теплова, це суха сушка, вона, здається, так називається, якщо я нічого не плутаю. Тож, скоро, дівчата, знову до вас повернусь.
Ну що ж, друзі, я готова поділитися фінальним результатом, результатом фарбування тканини. Фарбувала, нагадаю, корицею, і ось що у мене в підсумку вийшло. А не знаю, чи камера передасть оці розводи, їх при денному світлі дуже гарно видно. Вони такі ніжні-ніжні. Це не такі інтенсивні розводи, наприклад, як від фарбування кавою чи чаєм. І саме такого результату я прагнула. Я вибрала корицю саме за те, що переходи на вже готові фарбовані тканині, вони такі ледь помітні, вони дуже з тонкими переходами. І щоб порівняти, щоб зрозуміти, якого кольору вийшла рівномірка, я вам додам білу канву, <laughs> канву того кольору, яким була ця рівномірочка фарбована до того, як я її пофарбувала. А якщо не прикладати білий, то вона така виглядає достатньо світлою, але тільки прикладаєш оцей білосніжний білий, і відбувається просто якась магія. Отакий маю результат. Сказати, що я задоволена тим, що я бачу, це нічого не сказати. Просто я в захваті. І дуже рада, що з першого разу у мене вийшло. Дуже сподіваюся, що після вишивки, коли я виперу готову роботу, вона не змінить колір, вона не полиняє, і дуже на це сподіваюся. Буду, я думаю, пробувати фарбувати іншими барвниками собі тканинки, можливо, мене це захопить, і я буду таке робити, ще точно не знаю. Ось невелика частина ниток, яка в мене є, вже <clears throat> була в наявності на цей семплер. Щось я вже докупила і на днях маю отримати. Подивіться, як ці ниточки будуть загалом на цій канві звучати. Дуже мені подобається, <laughs> як це буде разом виглядати. Маю надію, що результат буде очікуваним, так як я собі це бачу. Ну і хочу вам подякувати за те, що ви цей час провели зі мною. Побажати вам миру, спокою, добра, нашої перемоги, безпеки. Залишайтеся у безпечних місцях і нехай все-все-все у вас буде добре. Побачимось і почуємось у наступних відео.